Ілонка, можна я щось тебе спитаю інтимне?
Да, Міш, для тебе все, що хочеш.
Скільки ось такі тарілочки коштували у нас, ну, наприклад, два роки тому?
Така тарілка тридцятисантиметрова в діаметрі коштувала триста двадцять гривень.
А зараз?
триста сімдесят.
Тобто за два роки, коли бензин і валюта виросла майже вдвічі, тарілки у нас подорожчали на скільки відсотків?
Не знаю, я не силен в математиці.
Ну, десь на п'ятнадцять відсотків. Е, І я більше скажу, що матеріали для станків, вони йдуть китайські і закупляються відповідно курсу євро чи долара.
Ну і дерево ж закупляється теж дорожче, але ми все рівно намагаємось тримати ціну, тому що і так розуміємо, що людям важко зараз, все дорожчає. Ну, а в нас по великому рахунку, ну, п'ятдесят гривень за два роки це нічого. Чи ви так не вважаєте?
Я не знаю, хто так вважає, але це одна із переваг українського виробника. Так що купуйте українське.